Шоста проблема, про яку ми будемо говорити, біоетика правова, це СНІД та програми сурогатного материнства. Відповідно до Конституції України, статті шостої Сімейного кодексу України, статті чотирнадцятої Конвенції про права людини та основоположні свободи, людина не може бути обмежена у праві на приватне життя, зокрема право на створення родини через свій фізичний стан, в тому числі наявність СНІДу. Враховуючи, що останні п'ять років використання різних методів лікування безпліддя з використанням Д Р Т зросла в тисячу разів, не можна ігнорувати і бажання дискордантних пар, тобто подружжя, в якому чоловік є хворим на СНІД, скористатись програмою сурогатного материнства. І в цій ситуації виникає етика правова проблема – чи повідомляти сурогатну матір про наявність у потенційного батька дитини СНІДу. Відповідно до результатів досліджень, викладених у методичних рекомендаціях «Підготовка до вагітності дискордантних пар», використовуючи достатньо давню технологію відмивання сперміїв, виділити здорові статеві чоловічі клітини, за допомогою яких створити ембріон, який, як вважається, не буде страждати на СНІД, є цілком можливим. Однак, за свідченням самих же фахівців-репродуктологів, гарантувати стовідсоткове створення здорового ембріона майже не можна. Це, в свою чергу, означає відсутність гарантування сурогатної матері небезпеки зараження СНІДом. Отже, враховуючи ці обставини, є принциповим обов'язково включати у договір із сурогатною матір'ю положення, яке містило посилання на наявність у потенційного батька дитини такого захворювання. Зазначення про проведення процедури відмивання сперміїв та підтвердження проведення цієї процедури, її результатів, також е, має запевнити сурогатну матір у її безпеці під час участі в програмі сурогатного материнства. Окремо в договорі між сурогатною матір'ю та потенційними батьками слід підтвердити інформовану згоду сурогатної матері на завдання їй шкоди здоров'ю, яка може настати внаслідок участі в програмі сурогатного материнства. В цій інформованій згоді описати докладно процедуру відмивання сперміїв, відсоткове значення ризику захворювання сурогатної матері на СНІД, механізм запобігання захворювання сурогатній матері на СНІД під час пологів, можливість участі сурогатної матері в наступних програмах, вірогідність зараження членів родини сурогатної матері на СНІД внаслідок її участі у програмі. Також доречно передбачити в договорі положення про страхування за рахунок потенційних батьків здоров'я сурогатній матері.
Звісно, що ціна послуг сурогатної матері для таких пар має бути вищою, враховуючи ризики для життя та здоров'я сурогатної матері, ніж подібних послуг за звичайних обставин. Також слід передбачити в договорі особливі гарантії для дитини з боку її потенційних батьків. Наприклад, передбачити в договорі більшу кількість осіб з боку потенційних батьків, які зможуть оформити опіку над дитиною в разі смерті обох батьків під час програми. Виплати, які необхідно зробити на користь сурогатній матері під час участі її у програмі, мають бути передані на відповідальне зберігання третій особі для гарантії сурогатній матері в отриманні таких виплат. Отже, підводячи підсумок викладеному, можна сказати, що надання послуг із сурогатного материнства дискордантним парам можливе, однак положення договору між такими парами та сурогатною матір'ю має містити особливі ознаки. І порушення такої істотної ознаки цього договору може обернутися для інших учасників програми судовою тяганиною та знищенням ділової репутації. Крім того, не будемо забувати про кримінальну відповідальність за необережне зараження вірусом імунодефіциту людини.